Page 25. Exercise 1. Complete the table with the words and phrases in the box. Нам потрібно розставити слова і фрази у правильні колоночки, так? З якими словами ми пишемо in, а з якими on. Отже, працюємо. Значить, перше. 10th of March. Це у нас дата. З датами ми будемо ставити on. Ну і пишемо on. Далі. Рік. Вказується рік, значить, будемо писати in. In 17th. Далі. In August. У серпні. In October. On Sunday. In the 20th century. І останнє з датою ми ставимо on. Так. Далі. Complete the sentences with in or on. Доповніть речення також, знову ж таки, з прийменниками in, on. Lionel Messi played his first match for Barcelona on the 16th of October. Taylor Swift recorded her first album in 2006. The British Museum in London opened on. Датою ми ставимо on. Da Vinci played the Mona Lisa In. З сторіччями ми пишемо in. І з роками також пишемо in. In 2013, 13, так. Далі. Past simple regular verbs. Минулий час, звичайні в нас правильні дієслова. Complete. Утворюємо минулу форму completed. Просто додаємо d. Cook. Cooked. Copy. Y міняємо на I і виходить у нас O, I, D. Enjoy. Нічого не міняємо, тому що перед Y стоїть голосна. Якщо перед Y приголосна, то ми її Y міняємо на I. Якщо перед Y голосна, то нічого не змінюється, додається тільки ED. Finish. Finished. Invite. Invited. Join. Joined. Phone. Phoned. Play. Played. І study. Studied. Окей. Exercise 4. Rewrite the sentences in the past simple. Перепишіть речення в минулому часі. Як ми утворюємо минулий час? Ми просто дієслово у теперішньому часі ставимо в минулий, тобто додаємо закінчення «ed». Так, ну я переписувати не буду, а тільки зміню дієслово. I practiced the guitar. Я тренувався в ігрі на гітарі. I cleaned the bathroom. Я прибирав у... Стоп. Cleaned. ED, так? Cleaned the bathroom. Я прибирав у ванній кімнаті. I played badminton. Я грав в бадмінтон з моїми друзями. I phoned my brother. Я телефонував моєму брату. I studied math. Study змінюємо на Studied math. English and history. Я вивчав математику, англійську та історію. Correct the mistakes in the sentences. Виправіть помилки у реченні. Yesterday I замість go ставимо went. I went to school at 8 o'clock. Вчора я ходив до школи о 8 годині. I received an email from my teacher. Тут все правильно, так. Я отримав повідомлення від мого вчителя. Last weekend I played, треба додати ed в кінці, football in the park. Минулого тижня я грав у футбол у парку. My brother watched, не watches, а watched TV yesterday. Мій брат дивився телевізор ввечері. Вчора. Вчора. In the afternoon it started to rain and we went home. Після обід почався дощ, і ми пішли додому. Та не starts, а started. Мгм. Окей. <clears throat> Ну і vocabulary. Match the words in the box to the photos. Перше. Значить, у нас є castle – замок, cathedral – собор, church – церква, palace – палац і square – площа. Ну, п'яте це в нас буде square, так? Одразу відомо. Palace – палац. Палац.
Це у нас castle. Castle номер два. The next one is, number one is palace. The church is number four. And cathedral is number three. Okay, the next exercise is two. Read the definitions and complete the words. Потрібно прочитати означення і сказати, що це за слово. This covers the top of the house. Roof. Це вкриває верхівку будинку. Roof. Дах. You walk on this part of the room. Floor. Ви ходите по цій частині кімнати. Підлога. You climb up these to get from one part of a house to another. Ви піднімаєтеся ними, щоб дістатись від однієї частини будинку до іншої. Stairs. Сходи. The top part is a room. Of a room. Верхня частина кімнати. Ceiling. Ceiling. And the fifth, a person of or animal made of stone. Людина або тварина, яка виготовлена з каміння. Statue. Complete the sentences with words from exercise 1 and 2.
The floor in our house is made of wood, so it makes noise when you walk on it. Підлога в будинку зроблена з деревини, тож вона робить шум, коли ви по ній ходите. There is a big of the king in front of the palace. Statue, так? Велика статуя короля навпроти палацу. Угу. Велика сильна будівля, побудована в минулому, відомими людьми і захищає людей всередині. Castle, можливо. Замок. The wind blows the roof of the building. Вітер здув дах з будинку. The square. The square is in the center of the town. Площа в центрі міста, так, на ній проходять всякі фестивалі. І немає будинків. She looked up at the paintings on the... Вона дивиться. Ага, stairs. Вона дивиться на малюнки на сходах церкви. Окей. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було корисно.